Привітик. Короче, я трошки переделала домик, це перше, а по-друге, я казала, що не точно, що у мене буде. Що у мене буде именно пандочка жити в цьому домику. І я вам не набрехала, потому що пандочка тут більше не буде жити. А, тут буде жити вообще другий питомець, не пандочка. А, вот. Но сначала я вам покажу домик. На самом деле, цей домик слишком огромный. На самом деле, хочу вам це сказать. Для такой маленькой жительки цього дома. Потому що ця жителька цього дома реально вона маленька. Вот. И цей дом слишком огромный. А, но все равно, короче, у нас такий домик, і я вам хочу трошки показати, як я його переробила. Короче, перше я поставила сюди вот такі постери. Перше це вот таке, это, друге вот таке, третє таке, четверте таке. Це дуже похоже на такі игрушки, які в мене були, але на самом деле це реально такі постери. Прикольні. Також вот тут у мене игрушки, я трошки взяла другі игрушки. Вот, тут тоже не всі, як і тоді. Тут уже їх більше. А, тут у нас мисочка. Тут у нас а, місце, кстати, вот. Я тут тоже трошки переробила, тут я трошки менше, з, тут у мене трошки менше, тут у мене а, вилочки, ложечки, тамети. І вот. І трошки спалила. Ну, там нічого, там, в принципі, не видно, хто це. А, так, я це положу сюди. Також, я думаю, ви могли замітити вот таку штуку. А я сюди його поставила. А, типа, ну це не як двері, но похоже, типа, така штука. Вона мені дуже понравилась, я вирішила сюди нацепити. В принципі, тут більше нічого не змінилось. А вот тут вот у нас тут нічого не змінилось, а сюди вот я поставила вот такі штучки. Тут у нас еда, потому що, як ви знаєте, це можна розсоединити. Тут у нас еда, несколько игрушечек. И сюда, короче, буде жить, спать наша жителька. А, і я забула вам в прошлом видео сказать, що тут, тут є таке маленьке окошко, яке можна відкрити. Я його зараз відкривати не хочу. І коли ви його відкриєте, ви його відкриєте, то есть туди. Типу, вот, воно буде так відкрите, і ви отак от його відкриєте. Короче, і тоді ви побачите а, овочі і игрушечку, яку можна через це окошко дати жительці цього дому. Ну, а зараз я вам хочу показати саму жительку цього огромного дому. Если честно, вона слишком маленька, вона там, наверное, сантиметрів десять. Ви готові побачити? Раз, два, три.
Та-дам! Це вот така вот маленька булочка. Я, як уже сказала, що це, ну, вона прям слишком огромна для такого дома. <laughs> Вот, но а вона тепер живе в цьому домику, а не пандочка. Вот. Вона дуже красива, дуже пушиста, і а, її звать Ева. Ева, не Еві, не Єва, а Ева. В неї такі будуть дуже гарні глазки. Мені вони дуже нравляться. Вот. І така вот маленька булочка. Зараз у нас, так сказать, в гостях. И вот такой вот домик у нас получился для нашей маленькой жительки Этменога. Вот такий у нас домик. Вот. <coughs> Де. Итак. Um, у нас тут вот така штучка. Хочу вам поближче показать. А, короче, тут у нас просто корма, які я вам багато раз вже показувала. А, тут у нас вилочки, ложечки і вот такий бальзамчик. Це бальзамчик для неї. Щоб, якщо що, якщо в неї там якісь то ли хвороби, то ли ще щось, то це така типу мазька ще, а не бальзамчик. Піу. Ну, це мазь, ну і бальзам. Ну, короче, якась така штука. А тут у нас расчесочка, потому що вона у нас така лохмата чуть-чуть. Вот. И вот такую расчесочку я ей буду расчесывать. Вот такая девчачья. Может быть, для нее прям и огромно, но. И тут у нас мисочки, я их храню. Да, я ними пользуюсь. Шампунь и масочки. Тут всякие разные. Вот. Короче, уходовые средства и вот эти я ними пользуюсь, просто на вид вообще я не снимаю их. Вообще, як я там доглядаю и всякое такое. Ну, думаю, заснять про це відео. Вот так я хочу вам еще показать, какие игрушки я оставила. Я вам не буду прям вообще эм, показывать все игрушки, прям их описывать и всякое такое. Просто вам раскладу, вы можете поставить на паузу, если вы, конечно, хотите. І повністю роздивитися ці игрушки. Сейчас покажу вам їх всіх. І вот всі игрушки, як я сказала, тут не всі, наприклад, тут нема таких прям слишком маленьких игрушек, потому що я думаю, що нема сенса. І, конечно же, огромных игрушек в її рост тоже тут немає. Можете поставити на паузу і роздивитися всі ці игрушки.
Я все це склала сюди і ложим на своє місце. Якщо що, да, тут стільки багато мисочок, тут аж. Ой, сім мисочок, вроде бы. Да, тут сім мисочок, но я думаю, ми не будемо всіма пользоваться, тем более, если сюда придут якісь гості, всяке таке. Вот тут мисочки. А, і ще для разнообразия вообще корма. У нас корма ж багато, з цього і мисочок теж немало. І вот такий домик у мене получився. Я вважаю, що це дуже прикольний домик, особливо коли я його перероблювала з домика для собак. Для ось от миленької. Ми, я не знаю, хто, наверное, даже це якийсь котик. Ви як думаєте? Ну, короче, для Еви. Вот такой вот маленькой жительки для такого огромного дома. Ну, я думаю, що це того стоїть, потому що вона реально прикольна. І ще раз показую вам домик. Не забуваємо про цю штучку, яка мені прям супер сильно нравится. Я її для красоти чисто почепила, вона дуже класна, дуже красива. А ще Ева любить сделать з нею вот так вот.
Ех, ех.
Короче, вона просто обожає перепригувати через цю штучку. М, Вот. А не просто проходить, як це положено. Вона може просто проповзти, або ж переступити, або просто <laughs> пройти, якщо я її підніму. Вот, но мені це не інтересно, потому що вона ще малюсенька, їй тільки місяцьок, даже трошки менше. Вот таке от у нас прикольне відео, і всім папаськи.